Знаєте, іноді в мою купоню, ну, тобто в голову, заходять такі думки продати все своє господарство і виїхати за кордон або влаштуватись тут у нас на якусь більш престижну роботу. Да? І, якщо чесно, такі думки ніколи в мою голову не заходили, якщо б мені оце все ніколи ніхто не нав'язував. От серйозно. І чесно, я ніколи їх не продам. Ну, зараз я так вважаю, що я їх не продам, тому що, ну, три причини в мене для цього. Перше, я дійсно дуже люблю тварин. Друга причина: не продам просто через те, що мені оце кажуть. Боже, я настільки впертий, що мені хто тисяча людей щось будуть твердити, казати, що то мені нафіг не треба. Я все рівно зроблю так, як я хочу. От, ну, у нас таких є людей, які йдуть, ну, своєю стежкою. Попри всіх, але йде своєю стежкою. А третя причина: просто хочеться доказати тим людям, які мені завжди казали, що мені ото не треба, тобто господарство. Просто хочеться їм доказати, що завдяки тваринам, да, завдяки господарству можна, ну, скажімо так, добитись певних висот, добитись хоч будь-чого. Да, можливо, зараз я йду вверх, можливо, ну дуже йду повільно вверх. Ну дуже-дуже повільно, ну настільки повільно, що мене і равлики обганяють. Боже, я так букву «Р» сказав, вон чудно. <laughs> От, дійсно, можливо, і равлики мене обганяють, да? Ну я їх ще потім обжену. Просто дайте мені час. Певний час. Все зразу не може бути. Не вийде у мене, залишу цього, але все рівно. Поки що мені треба набратись досвіду, опита, да? Отримати якісь певні знання, подивитись, іде це мені, не йде, підходить, не підходить. А там час покаже. Але на даний час я нікого продавати не збираюся. От так.